В Україні планують суттєво збільшувати податки. Я про це вам говорив півроку тому назад, що Україна взяла стільки на себе зобов'язань, що тиск, тиск, саме фіскальний тиск, податковий тиск на українців буде тільки збільшуватись. Ми бачили вже фінансовий моніторинг, ми бачимо, наскільки часто українці попадають з проблемою з банками, де ви взяли кошти, доведіть джерело коштів і так далі. І от вже Гетманцев виступав і сказав про те, що просто немає альтернативи, крім як збільшувати податки. Я думаю, що незабаром ми будемо жити точно так, як в Європі. Розповідаю, що в Європі там дуже високі податки, але справа в тому, що в Європі також і високі видатки, тобто люди отримують досить великі кошти, і їм абсолютно вистачає на високу якість життя. Нині ми не бачимо тенденцій до різкого збільшення, суттєвого збільшення якості життя для більшості людей. Так, частина живе непогано, але значна кількість людей живуть не дуже добре. Можете написати в коментарях, на яку суму на місяць ви живете і чи згодні ви з тим, що держава мусить, має піднімати податки, тому що іншого виходу немає. Адже логіка зрозуміла, потрібні кошти, а де їх брати? Це тільки з податків. Чи згодні ви з цим? І а, де ділась формула, що нам допоможуть, заберуть кошти в Російській Федерації, нам дадуть? Чи не вважаєте ви це трішки нечесним? Таке відчуття, що нас обманули. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше і повна цитата про те, що там планують збільшити, також в Телеграмі.